You know, Zelensky's not exactly innocent either, okay?
Зеленський теж не зовсім невинний.
You know, it takes two people to tango.
Знаєте, для танго потрібні двоє.
Друзі, привіт! Росіяни звітують про успіхи на фронті, а міжнародні оглядачі про провал російського літнього наступу. Китай хоче продемонструвати на параді зброю, здатну знищити США. А Дональд Трамп і його команда свято вірять у готовність Путіна до миру і кажуть, що мирна угода вже на столі. І обговорюють з росіянами таємні домовленості. До того ж, український уряд дозволить чоловікам виїжджати за кордон. Кому і за яких умов, друзі, зараз докладно у цьому відео. Друзі, ви підпишіться на нас, поставте лайк цьому відео. Тут на каналі ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Почнімо з приємного. Вночі дрони влаштували безсонну ніч в Ростові. Російська П П О спрацювала так влучно, друзі, що загорівся житловий будинок. Нравиться, як воно горить. Що ж стосується ситуації на фронті, вчора з'являлися дуже тривожні новини. Осінт проект Deep State вперше повідомив про окупацію двох сіл на Дніпропетровщині. Ви, напевно, бачили цю інформацію про Запорізьке і Новогеоргіївку. У Генштабі цю інформацію заперечили. Кажуть, що сили оборони зупинили просування росіян і продовжують контролювати село Запорізьке. В районі села Новогеоргіївка тривають активні бойові дії. Тому інформація щодо окупації цих сіл наразі не підтверджена. Тим часом німецьке видання «Більд» повідомляє, що літній наступ росіян в Україні провалився. Попри рекордні темпи просування, за три літні місяці російські війська захопили лише нуль цілих три десятих української території, близько тисячі вісімсот квадратних кілометрів. За оцінкою військового оглядача Юліана Репки, ситуація наступна: Покровськ не захоплено, буферні зони на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині не створені. Лінія фронту на Запоріжжі та Херсонщині залишилася замороженою. З огляду на це, друзі, Кремль фактично не зміг досягнути цілей літнього наступу. Втім, звісно, варто пам'ятати, що це не сталося, як в пісні Віктора Павліка, само собою. Це вже надзусилля наших захисників і захисниць. Далі, друзі, за кілька секунд лишайтеся з нами, поговоримо про нові заяви Трампа і його адміністрації, таємні угоди, які вони обговорювали з Російською Федерацією та США. Підпишіться на нас і ставайте спонсором нашого каналу. Та спочатку кілька слів про Китай. Тут важливо. Блумберг пише, що Китай на параді, який відбудеться третього вересня, продемонструє ракети, здатні знищити США. Пекін вже підготував багато новітніх систем озброєнь, щоб показати всю свою силу. Протикорабельні ракети, бойові безпілотники, балістичні ракети із ядерною силою. За даними видання, Китай максимальним чином розвиває гіперзвукові ракети, які настільки швидкі і маневрені, що сучасна оборона ну просто не встигає їх збивати. Це одна із головних сфер перегонів між США, Китаєм та Росією. Також очільник Китаю Сі Цзіньпін заявив про плани разом із Росією змінити міжнародний порядок. Путін же стане головним гостем на військовому параді в Пекіні. Як пам'ятаєте, Сі Цзіньпін на параді в Москві, присвяченому капітуляції Японії і закінченню Другої світової війни. За кілька секунд, друзі, поговоримо про нові правила перетину кордону для чоловіків. Для багатьох із них дозволили виїзд з України, тому додивіться, аби бути в курсі. Погнали далі. Ну і поки Росія зміцнює свою дружбу із головним противником Сполучених Штатів, із Китаєм, в адміністрації Дональда Трампа вірять у можливість домовитися із Путіним. Ви скажете, Яніно, яка це серія вже віри? Друзі, ну точно на десятки вже йде. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф заявив про те, що тридцять першого грудня двадцять п'ятого року США сподіваються врегулювати війну в Україні, тобто до кінця року угода буде підписана. Також, на його думку, Путін справді хоче завершення війни. Мирна пропозиція, за словами Віткоффа, вже на столі.
Президент Путін на саміті на Алясці визнав, що ця війна ніколи б не відбулася, якби Трамп був президентом.
Actually acknowledged that this war would never have happened
Чи сказав він на саміті на Алясці, що він хоче миру? Чи сказав він, що хотів би кінця війни? Абсолютно. Є мирна пропозиція на столі.
Absolutely.
Він хоче миру.
He's there's a peace proposal on the table.
Він точно сказав це.
He want he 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 had.
Віткофф також заявив, що цього тижня, друзі, у Нью-Йорку проведе зустріч із представниками України і не виключив можливості переговорів між Зеленським і Путіним. Все це виглядає кумедно на фоні того, що Путін не збирається переговори вести. Все це кумедно виглядає, бо Путін продовжує війну. Ну і подвійно кумедно, що американці продовжують у все це вірити. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, коли настане день Че, коли вони нарешті зрозуміють, що Путін просто їм пиздить в очі. Ну і до того ж додам, що Reuters повідомляє, що США і Росія кулуарно обговорювали угоду з енергетики на перемовинах, які були у серпні. Мовляв, ці пропозиції розглядалися як стимул для Кремля погодитися на мир в Україні і для Вашингтона пом'якшити санкції проти Росії. Ну, як бачимо, чим завершилися ці перемовини. Тому вони і представників економічного сектора, пам'ятаєте, на Аляску привозили. Обговорювали можливість повернення ExxonMobil в проєкті «Сахалін-один». Ще одна ідея полягала в постачанні американського обладнання для російських ес пе ге, проєктів, що перебувають під західними санкціями. А щось Путіна це, я бачу, не сильно цікавить. Сам Трамп навалив крінжа із заявами про те, що Україна взагалі-то, взагалі-то, щоб ви знали, друзі, за словами Трампа, Україна теж винна у війні.
Зеленський теж не зовсім невинний. Знаєте, для танго потрібні двоє.
Але видав трошки бази. Міксує, друзі, <laughs> щоб і тим, і тим вдогодити. Трамп назвав заяву голови Ем Зе Ес Росії Лаврова про нелегітимність Зеленського показухою. Одна із журналісток спитала президента С Ш А про останні заяви Лаврова, який вкотре поставив під сумнів легітимність Зеленського. Трамп відповів, що це bullshit, тобто маячня.
Неважливо, що вони кажуть, всі займаються показухою.
It's all bullshit, okay?
Це все фігня. Всі займаються показухою.
Everybody's posturing. Steve, do you have a different?
І нарешті Кабмін, друзі, вівторок, двадцять шосте серпня, оновив правила перетину кордону. Тепер чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно зможуть безперешкодно виїжджати за межі України. За словами прем'єрки Юлії Свириденко, зміни набудуть чинності наступного дня після офіційного опублікування. Поки що опубліковані вони не були. Напишіть, що думаєте, до речі, про це рішення, чи правильне воно. Це рішення стосується й тих громадян, які вже перебувають за кордоном. Тобто тепер ті громадяни можуть в'їжджати і виїжджати. Зеленський анонсував подібні зміни, а до Ради внесли законопроект щодо виїзду чоловіків вісімнадцять двадцять чотири. Раніше, нагадаю, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не могли виїжджати з України без спеціального дозволу. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко написав, що це рішення, цитую, відкриває для молоді нові можливості. Друзі, наші воїни роблять просто дива на Покровському напрямку, взагалі, в принципі, на всіх напрямках, але на Донбасі надто. Там величезні скупчення і наші конкретно сорізять цих потвор. Для того, щоб виконувати бойові завдання першому О Ш Б, другому батальйону імені Героя України Дмитра Да Вінчі, дуже потрібен пікап. Ми починаємо збір на пікап. В описі до цього відео знайдете лінк, ку ар-код на екранах. Будь ласка, давайте разом допоможемо хлопцям, побратимам Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, які зараз воюють у складі цієї бригади.
РУПАК другого штурмового батальйону першого Ш П хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Е, Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
Ось такі справи. Подивіться наше свіже відео із виробництва дронів. Воно ось тут. І ставайте спонсором нашого каналу. Це важливо.